Натовп жвавої молоді на Балакіна сьогодні дивував випадкових перехожих, танцювали просто на вулиці, розминаючись перед ключовою демонстрацією своїх хореографічних умінь не де-інде, а на відборі до мегапопулярного шоу країни «Танцюють всі». Рівень підготовки різний, стилістика також.
Мы пришли, чтобы показать свой талант и не бояться.
Танцую 10 лет, занимался в коллективе бальном. Современные могу танцы. Я подготовил три танца с партнершей, без партнерши.
Я самоучка, я танцую вот уже полтора года.
Я уже 6 лет занимаюсь эстрадными.
Я занимаюсь художественной гимнастикой. Ну, у нас там классическая хореография преподается, поэтому я, ну, с удовольствием танцую и любой стиль.
Але бажання одне – пройти далі, довести собі, що обраний творчий шлях правильний. Для цього учасники кастингу готові моментально перелаштовуватись на запропоновану організаторами музику, а якщо вдасться, пройти далі, титанічно працювати над собою.
Если мне скажут, что действительно есть у меня талант, что я могу дальше идти продолжаться, я буду упорно трудиться. Мне это надо, я хотел всю жизнь свою связать с танцами.
Думаю, пройду дальше.
Я как бы верю в себя и вижу свои данные, поэтому. Ну, я надеюсь, что все получится.
Ні обмеженням в віці, ні обмеженням в жанрі, лише талант і жага до перемоги. Є сподівання, що за результатами кастингу на сцені дев'ятого сезону проекту танцюватимуть і криворіжці.